Що ти, Іван? Я вернувся випускати ролики. Всем привет, з вами Темна Україна. Я вернувся. Так, я вернувся. За 12 днів не виходив в ролики. Я вернувся. Зайшов в приваточку. Стендоф. Хто не знає, я качав приватку такі. Хто дивився старе відео, ну все, Іван. Ми сторгувалися, і він більше підписників буде мати, ну таке. І він мене перегнав. Він хоче, він зі мною зараз, ви знаєте, він буде дивитися цей ролик. Я з ним хочу зговорити. Він думає, нас догнало. Ні, готуйся дуже міцно. Ти мене не догнав. Каже, як мене не догнав? Зараз на екрані каже, як мене тебе не догнав? Я тебе підписники догнав. Я просто якось все догнав. Як тебе не догнав? Мене так всі питають. Його зараз багато підписників, я знаю. Я не спорю. Ну ти точно не переміг. Це яка така. Вертаюся. Давайте так, доб'ємо вже 500 тисяч і показуємо Івану, хто тут ми. Ми сила, команда. Команда ми. І хто думає, думаємо, каже Іван. Іван, давай ти не будеш писати мені. Поки, ні, я тебе перегнав, я тебе. Все, я понимаю, ти скажеш, там я переміг, ну ти далеко. Ти мені пофіг. Катка все не закінчена. Іван. Катка починається. Тільки я тобі зразу кажу. На Івану аккаунті я його виграю стендоф. Я тобі кидаю заявку в дуейку. Тебе я, каже, кидаю тобі челендж. Стендоф 2. Як ти мене переможеш, і тебе. Як ти не переграваєш, не виграєш, я тебе просто називаю, ти трус, і все. Давай хоч де на рінг. Цей буде ролик іменно під часом, коли він. Окей, Іван? Ти можеш дивитися ролик. Кстати, цього я не ладно його.
Я скажу. Ми з ним дуже. Він дуже змів, типу, він думав. Він так наколебався. Казати, він більше підписник, його більше підписник. Давайте покажемо йому інший ворот. Не схватив, що дуже міцно. Давайте так. Цим роликом хочете, я з ним далеко зіграв в стендофі. Набирайте 10 лайків. Ладно, як ти согласний, постав лайк. Або не пиши коментарі, або відпусти ролик про я готов і з тобою зіграти двойку. І покладь лайк. Набираєш 10 лайків, я йду їх ним до лайк. Не приватки. Разом з тим. Бо праздному, бо приватки не знаю. Так, мене всі, як приватку скачав? Як тебе, відки тебе носив? Я не скажу. Іване, тебе жду просто в стендофі. А тобі починаємо ролик. Ну все, ребята, я все сказав, цього я пропадав. <clears throat> Я отдыхав трохи. Я міг взагалі не знімати, бо мені не доїдають вже. І я знімав. Я отпуск трохи робив, от типу, мені так скучно. Буду один день, бачити літо, віддихнути треба. Зразу, я не маю коли я, по-перше, допомагаю якась родним, батькам. Всі розуміють, типу, у літі щось там грядку, там кидаюсь. І цього я так рідко знімаю. І рідко знімати. Хочу, бо в мене нема якесь багато примети там познімати, таке. Я думаю, знімати, не знімати. Цим ролик набереться десь лайків, я зніму. І буду знімати. Або хоча б лайк хтось покладеть і буду знімати. Став лайк, хочете, я знімав. І ну. Мене один раз питав. Іван дуже став королем кренців. Що я пішов сюди, бо він до всіх докопується. І наконец-то проти якась, проти хтось. Давайте придумаємо хештег наший. Проти крутісів. Ну, типу, він не ставав Іван крутий. Бо він не доїдає, він якась докопується.
підписників. Мене більше, ніж тебе, я тебе перегнав. Ба-ба-ба. Мені пофіг, хоч ти 1000 підписників, маєш 2000 підписників. Хоч тебе 300 підписників, мені пофіг. Хоч 400 тисяч. Пацани, перший хештег, другий хештег я придумав. Хештег Іване, не ставай таким гордим. Бо Іван трохи гордим стає. Хто хоче, ставте лайк або підпишіться, щоб він гордий став. І другий хештег. Хештег проти скама. Сука. Я не краджу, надію. Як то. Давайте ви самі придумайте. Я придумав файний хештег, я його поставив лайк на комент. Серйозно, я не брешу. Хто хоче хештег, придумайте самі хештег, я не буду придумати. Я скажу, набираєте цьому ролики 10 лайків і буду знімати ролики, є. І ждите цей ролик. Ну, як наберете парочку лайків, я випусту лайфхак, як качати цю гру. Я научу всіх качати цю гру. Зараз пізніше скажу. Ну так, як то. Тако не заграюся. Не ставай героєм таким. Як ти станеш героєм, я тебе трохи зараз понизу, бо ти не ставай таким борзим. Він стає туди борзим, серйозно. Я хочу на землю покласти, бо він достає вже. Їх і докопуюся до всіх. Я хочу спасти вас і нашу команду. Я пишу хештег. Давайте хештег придумаємо. Давайте зразу придумаємо. Я придумав свій хештег. Як вам сподобається хештег, я на коментах напишу. Так, так. І так.
Давайте так напишемо сов. Сов. У нас это хестик. Я буду так називати стоп. Сов. Давайте, игроки, я подумаю, якийсь ви софтер. <laughs> Шутка. Осуждаю якісь хрести. Ну що, хто б сподобався ролик? Я скажу. Це я пропадав. Я отдыхав. Отакі отдыхи були. І далі я робив ролики, придумав ролики. І придумав хест, будемо знімати клас цей. Хто. Як то ютуб і все. Я сподобалось, я завтяг. Погнали. Класи під роликом будуть, як там. Не понял. Это ваша сестра, короче. Оце мій клас. Це клас мій. З зірками. Підводить коса така. І ножик. І дігл. Чекай, блін. Я не старався. <laughs> Ось такий в мене ножик і АКРчик. АКРчик без наклейок. І в мене ножик. Підходить до АКР. Дробовелі. Стоп. Єдра. <laughs> Бля, я задивився зразу, блін. Ядра дерзкий, бля. Добре. Все далі серіал буде длитися? Ні. А, серіал скучний, надоїдає, бо переглядів ноль. Кому знаєте, на гірко коли дивитися. То переглядів мало. Просмотрів теж мало, лайків мало. Як в іншому сезоні появиться лайки до хера, я просто випустю новий сезон.
Хештег. Я вже придумав такий собі. А як ви хочете хештеги придумати? Я вже придумав. Думаю, хештег такий буде. Не херовий. Підписники, як хочете, я пустив кубки на Дінамайка. Бо в мене Дінамайк зараз пусер буде. Я буду пустити Дінамайка до своїх кицьких. Зараз показую, які в мене кубки Дінамайка. У мене десь зараз 17 тисяч. Івана, я зараз скажу одному Іванові. Ось це мої геройки. Не готуйся зразу на проказ. На це сказати, яку проказку. Я скажу, яка проказка. Проказка Brawl Stars, бо його 17 тисяч і 500 тисяч. Я 5 тисяч забув. Які 5 тисяч? Я десь та 500 тисяч. Не 500 просто. 17 тисяч і 500. І я просто як то. Я готовий. То якесь тобу. Тіло, блін. Не буду місати тіло. Пана спецназ просто. Не убивай, не убивай. Пока. Я до тіла хочу. Бля, я А, ССТ. Короче, як вам напишіть, які ідеї просто. Знімати обзори приваток. Чи просто знімати топ-5 приваток, топ-3 приваток, топ приваток по Brawl Stars. Я не знаю, і куча приваток з А і О. Якась загорочик буде. Я вже готовий. Ось мауса якась називається. І пишіть коментарі, які я придумав, то нормально.
Я вже заходжу, як то. Нормальна наклейка. Як то. Наклейка норм. Я слеюсь. На 100 волны. Ребята. Це ролик просто по фану випустив. Ролик просто вас повеселити, як то. А мені. Так. Як набереться. О, я придумав. Як набереться на моєму каналі. Як то більше підписників. 500 підписників буде тоді. Я виграю. Не знаю. Я подумав. Я подумав це. Розігрувати буду аркану. Там буде севку. Чекайте. Чекайте. Де цей аркан? Коротше, як написати аркану, ну, тільки. Коротше, я буду розігрувати. Не буду посилку, чекайте. Якийсь прилетів. Давайте так. Я все, я вибрав. Я зроблю подаруночок такий зараз, видите, прикиньте, я такий подаруночок роблю. Оце Фамас. Фамасик, ні, не Фамасик, не знаю. Давайте так. Я беру тут. Який скін робити добре. Які ви граєте? Каласи конець. Каласочок. Хочете, чекайте, беремо це. І де це що зробимо? Зараз високий будете робити. Я цей клас. Де цей клас? Не сюди, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти баг просто такий маленький. Вот такой наклей. Такий не робить, але ніколи не хотіла. Це не такий. Ой-ой-ой. Бафну.
Так, ребята, ще я зробив все так це показувати це сім'я коли. Класика. Дивіться, як там. Я зараз красоту роблю. Красотища кукою. О, блін, це дороге. Це в мене є. Не пока. Ось. Коцати сетик. Давайте зараз, я зараз. У мене такий сетик. Чекайте, ой, сюди. Осмотр. Десь отакий в мене зараз каласик. Оцей каласик я не беру. Чекайте, цього. Я зараз цей самий дорогий, чекайте цього. Дорогий, він одну голдичку коштує. А тут канакали чуть не 400 тисяч. Ой, 400. Коротше, я зробив все так. Всім удачі, пока. З вами був Темна Україна.